Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Французька розробка безпілотний літальний апарат Aarok виконала свій дебютний тестовий політ, продемонструвавши можливості майбутньої багатоцільової платформи для розвідки й ударних операцій. Пристрій створюється як універсальна система спостереження та ураження цілей у різних умовах. Aarok має вражаючі габарити, розмах крил перевищує двадцять метрів, а довжина фюзеляжу становить близько п'ятнадцяти метрів. Каркас та обшивка поєднують металеві елементи з легкими композитами, рішення, що дозволяє зберегти структурну міцність при одночасному зменшенні маси конструкції. Перший політ проводився з присутністю оператора-пілота безпеки для оцінки базових льотних показників зльоту і посадки, навантажень на шасі, а також рівнів вібрації загальної керованості платформи, повідомляє видання Challenges. Літальний апарат обладнано турбогвинтовим двигуном потужністю в діапазоні тисяча — тисяча двісті кінських сил, що забезпечує крейсерську швидкість у декілька сотень вузлів та можливість підйому на робочу висоту понад дванадцять кілометрів. Завдяки паливній ємності та енергоефективності конструкції Aarok може залишатися в повітрі понад двадцять чотири години під час виконання розвідувальних завдань. Для передачі даних передбачено варіанти оснащення супутниковими каналами зв'язку і сучасною авіонікою. Фюзеляж дрона передбачає модульний відсік, який дозволяє встановлювати різні сенсорні блоки від електрооптичних і інфрачервоних камер до приладів радіоелектронної розвідки. Під крилом розташовані точки підвіски, розраховані на корисне навантаження близько однієї тонни, що дає змогу нести керовані бомби малої або середньої маси та ракетні боєприпаси. У демонстраційних матеріалах виробника апарат зображений з бойовими комплектами типу A S M Hammer та ПТУР Hellfire, але оснащення може варіюватися залежно від конкретних вимог замовника. Основна місія Aarok – тривалий розвідувальний моніторинг. Над морем він може контролювати риболовецькі зони, морські маршрути і нафтові платформи, на суші спостерігати за приміщеннями, забезпечувати передачу розвідувальної інформації та підтримку дії сил. Ударні можливості розглядаються як доповнення до спостереження для оперативного ураження пріоритетних цілей при необхідності. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.